Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, сьогодні сімнадцяте вересня. І подивіться на оцю красу, що в мене розквітла. Подивіться, які вони гарненні. Білий колір, отут з зелененьким таким жовтим, а тут коли е, дозрівають, чи якби спіють, подивіться, з такою рожевинкою. А оці, подивіться, які. Бачите, яка краса. І ось такі ще є. Бачите? Ну, голубі вже відцвіли. І ще там, от, бачите, ще в пуп'янки. Це сімнадцяте вересня. Сподобались дуже отакі цинії, цинія Захара. Це білий колір, а ще є чотири кольори. Ось гайлардія теж сподобалась. Краса.